Зробили велику роботу, кваліфікацію працівника пестконтролю створили і стандарт є, але треба йти далі. Ми не обійдемося без створення більш широкого і високого рівня кваліфікації менеджера.
В цьому напрямку.
Ми організатора задати стандарт.
Ми його виконаємо Так, звичайно.
Якщо ми долучимо до цієї роботи дійсно менеджерів практики, дійсно освічених людей, ветеринарів, лікарів, екологів, і будемо мати за зразок стандарт міжнародний ЄН, вони нічого не приховують, вони пишуть вимоги кваліфікації до інтегрального пестменеджера.
Так.
І саме це поняття є визначальним, тобто це в цілому система, ланки взаємодіють, превенція на першому місці, і пішли, пішли, пішли за певними принципами працювати, то це буде те, що треба. Тому ми зберемося з силами все-таки. І я думаю, що наша місія все-таки зробити цей стандарт.
Буде добре.
Тим паче, нас зараз дуже гарно упорно шукаємо фінансування, думаємо, що долучитеся і ви, хто зацікавлений у цій справі, підтримаєте організацію.
Тому ми зараз упорно
До мене звернутися не важко, я скажу.
відкрито, прозоро, так ми і зробимо.
І я дуже-дуже дякую Людмилі Мирославівні, яка вже 7 років з цією спілкою. До цього ще вона була з нами і в інших видах діяльності. Але зараз ми працюємо і завіряємо, що ми доведемо до логічного завершення, до ясності, прозорості цього ринку, і буде тільки розвиток.
Так, я думаю, що все буде нормально. Я також дякую голову нашої спілки Тамару Васильівну Подберезняк, оскільки ну, така активність від неї, і не просто активність, а таки професійна активність. Тобто людина розуміє, що потрібно цілій галузі, яка лежить, знаходиться на межі лікарів, ветеринарів, екологів і інших направлень, да, в нашому житті. Тому також вам дякую, давайте будемо йти вперед.